Світ моделізму всеосяжний і багатогранний. Це світ, де кожна деталь має свою історію, а кожна модель – частинка вашої уяви. Кожен може розмістити у себе на полиці модель улюбленого танка, літака, корабля чи навіть створити батальну сцену у вигляді діорами. А допоможе вам у цьому магазин Hobby DNUA – місце, де мрії про власний маленький світ стають реальністю. Тут ви знайдете все необхідне – моделі, фарби, інструменти, аксесуари та натхнення для нових звершень. А при заказі, указавши промокод, який ви бачите на екрані, гарантовано отримає свої 7% знижки. Hobby DNUA – від деталей до історії. Створи свій світ власними руками.
Мої щирі привітання. Продовжуємо роботу над діорамою Resident Evil. І сьогодні, по суті, ми займемося фігурками. Так як мотоцикл ми вже склали, нам потрібно скласти фігурки. Значить, буду використовувати два набори, цей і ось цей. І ось цей. Тут у мене, на жаль, чи на щастя, двох фігурок вже немає. Вони пішли на іншу роботу, пов'язану з зомбі. Можливо, я вам ще зараз ставлю пару фотографій. Ну, а тут остаток зомбі. Тут я вже на огляді казав, що, можливо, оцю фігурки не буде, бо вона якась, ну, зовсім з якоїсь іншої опери. Тому полежить він, мабуть, до інших славетних часів. Що ж, зібрав я всіх зомбяків. Тих, що хотів, покажу по черзі. Почну з набора з головною героїнею. Це у нас, якщо вірити бокс-арту, жінка-поліціянтка. Щось мені здається, що вона повинна бути чорношкірою, така мама сіта. До фігурки претензій немає. Якщо не знати, що це набор з зомбіями, то по суті не скажеш, що це зомбі. Тут єдина в неї от на руки є укус, видно, да, ось і все. А так більше нічого такого і немає. Здається, що вона хоче дати ляпаса якомусь там бешкетнику. Друга фігурка з цього набору — це такий ось молодий чоловік. Я не знаю, хто він. Здається, що так от по штанях, по цих великих карманах, що це якийсь робітник, який там може будівельник чи ще хтось. Але верхня частина у нього як піджак. Ну, коротше, незрозумілий мені сильно персонаж, де він працював до зараження. Тут у нього ще з рота повинні були виповзати щупальця, я фотку боксарта вставлю, але, чесно кажучи, я не хотів цього робити і не зробив. І мені здається, що правильно зробив, тому що якщо брати всесвіт зомбі, то Ось в серіалі «Ходячі мерці», отам якби справжні зомбі. Те, що я від них очікую. А от якщо ми повернемося в всесвіт Resident Evil, то там, де вони просто зомбі, мене цілком влаштовує, а коли це з них вилазить всяке ото дерьміще, всякі щупальця та ще щось не перетворюється на які-то вже не зомбі, а чудовиська, ну я не дуже, чесно, мені це не подобається. Тому цю частину Resident Evil я убрав, щупальців не будуть, будуть обичні, всіми нами любимі зомбі. Ну і переходимо до другого набору, до зомбячків з другого набору. По-перше, така ось дівчинка, підросточок в топіку, в шортиках. Ну і, звичайно, з ножкою. Ось так вона виглядає. Також, чесно кажучи, не зрозуміло по неї, чому вона заразилася. Ніяких пошкоджень її організму не видно. Можливо, вона сама по собі така зла дівчинка. Наступний персонаж ось в такому ракурсі, нічого вроді в ньому цікавого нема, а якщо так повернути, то виявляється, в нього в руки рука йде, рука об руку, можливо, зі своїм бившим другом. Так у нього є погризані штанішки, бачите, тобто він покусаний, життя його покидало зі сторони в сторону, але саме цікаве у нього не тут, а ось на челдані. У нього, бачите, прогризаний череп і навіть видно трохи мозку. Ось така цікава фігурка. Звичайно, можливо, тут ще є щілинки. Від всіх щілинок буду зараз позбавлятися. Наступна фігурка, теж цікава така фігурочка. Вона складалась не як завжди ножки, тулуба, ручки та голова, а голова з туловищем йшла однією деталлю, це досить цікаво, рідко таке зустрічається. А по-друге, оці поли його піджака — це ще дві окремі деталі, тобто вона не така проста, як кажеться. І цей чувачок мені, знаєте, чим-то нагадує, я не пам'ятаю, як його зовуть, є фільм про Гаррі Поттера, може ви бачили там декілька серій. І був такий там персонаж, він чи завхоз Хогвартса, чи щось таке. У нього ще кішка була. От щось він нагадує мені, оцей зомбячок, на того персонажа. Ну і останній перс. Ну це дійсно такий зомбі, який то він агресивний. Так він виглядає. З цікавого, по-перше, у нього в руках яка-то от криса, але вона чомусь без голови. Тобто він вже, мабуть, її вже з'їв. Чесно кажучи, таке рішення є. Було б мені прикольніше, аби голова тут була на місці. Ну і по-друге, щось цікавого, у нього, бачите, також окремою деталлю був відірваний рукав, частина рукава. Тоже прикольне таке рішення, мені подобається. На цьому фігурки закінчуються в мене. І знову ми з ними зустрінемося вже під час фарбування. Мабуть, прийшов час фарбувати наші фігурки. Їх тут шестеро. Шестеро зомбаків. Як бачите, перед тим, як їх фарбувати, я кожного нанизав на проволочку. З нею буде трохи простіше фарбувати. Потім зайве відріжу і маленький шпичочок оставлю, який втикнеться в основу діорами, і фігурка буде стояти більш надійно. І, як бачите, вони вже в мене прогрунтовані. Це також, на мій погляд, дуже важливий крок, тому що зразу бачимо косяки, які є, які не догляділи під час збирання, і взагалі більш видно деталізацію фігурок і набагато проще буде з ними працювати. Ззаді у нас така картина. Насправді зомбіков розфарбовувати не дуже сложно, тому що вони можуть бути неохайно одягнуті, грязні і таке інше, тому якщо десь буде якийсь косячок, його можна обіграти як так і задумано. Но конкретно з цих шести фігурок 4 мужичка для мене розфарбувати буде попроще, щось мені так кажеться, а ось дівчата будуть складніше. По-перше, оця тьотя поліцейський, ну вона, ну видно, що вона мамасіта, вона буде в мене афроамериканкою. Тут свої нюанси з розфарбуванням шкіри. А дівчина, у неї дуже багато оголеного тіла, так скажемо. І, чесно кажучи, для мене, коли там просто кісті рук та лице, це одне, і я вже як ото прилучився, а от коли багато відкритої шкіри, там от ноги, спина, таке інше, живот, то тут, ну, є нюанси, не хочеться це все похерити, як то кажуть. Ну, подивимося, будемо починати, мабуть, все ж таки з чоловіків, вони полегше, а діточок оставимо на закусь. Так, друзі, наш перший персонаж майже готовий. Чому майже, скажу чуть пізніше. Ось так він виглядає. Такий хіпі, не хіпі. Значить, в мене була яка проблема? Була проблема, все ж таки, це зомбі, це не звичайні люди. І їхня шкіра повинна бути такого землистого кольору, не така, як у звичайних людей. І це мене, чесно кажучи, бентежило. Але, як бачите, такий результатик получився, і мене він цілком влаштовує. Значить, що я зробив? Зазвичай я обличчя та руки та все таке інше в базу фарбую ось такою фарбою. Ось такою фарбою. А зараз я це зробив Ось такої. Це слоняча кістка. І потім на неї вже наніс ось таку проливку. Ну, це я роблю зазвичай, щоб виділити там пальці, все таке остальне. Тобто все зробив як завжди, але замість однієї фарби використовував іншу. І получився такий результатець: шкіра на руках, на обличчі, такого не дуже приємного виду. Зразу видно, що людина чимось хворіє. Так чому вона не закінчена? В принципі, якби це була просто фігурка, я б, може, на цьому і закінчив. Але дивіться, ця потвора, вона повинна бути ж якоюсь грязною, вони ж навряд чи пруть речі в пральної машині автомат, і за час вона должна так от забруднитися. Я тут трошки де от обірваний штаніна трошки забруднив, але це вийшло случайно. Що я хочу зробити? Я хочу взяти пігмент і попробувати натерти кой-де пігментом. І цим якби вимазати нашого персонажа. Це буде цілком такий експеримент-експеримент. Раніше я такого не робив і, можливо, цим тільки зроблю гірше, а можливо і ні. Тому очі бояться, руки роблять, і я вам обов'язково покажу, що в мене вийшло. І якщо ця технологія мене задовольнить, то наступні зомбаки будуть робитися по такому ж сценарію. Ось і готовий наш перший чудачок. Мені здається, що експеримент вийшов вдало. Я загрязнив пігментом штаніки та рубашечку і закріпив це все матовим лаком. Ось так вийшло. Можливо, на майбутнє буду використовувати декілька пігментів, не одним. Думаю, можна погратися. А так, ось такий парень у нас, зомбачок, получився.
Ось така ось компанія в мене по ітогу получилась, і зараз я вас з кожним познайомлю окремо. Це директор школи Аванес Майонезович. Мав сидіти за отримання хабаря, але сам дав слідчому на лапу і тепер сидить слідчий. Дуже гарний сім'янин, але не має ні дружини, ні дітей. Бо з'їв. Це біолог Єнот Валеріанович. Любить Радянський Союз і котиків. З живого кутка краде мишей для котиків і квіти померлим вождям. Зомбаком став добровільно, бо каже, що так він більш схожий на Леніна.
Це трудовик Ігор Ігорович за прізвиськом Фуганок. За 20 років стажу не загубив ні одного пальця. Любе прибухнуть. Він не зомбі, він завжди так виглядає. Це фізик Ісаак Піфагорович, хтивий молодий спеціаліст. Обожнює свій предмет і дружину, від якої залишилася тільки рука і серце. А ні, серце вже з'їв, тільки рука. Це черлідерша Полінка, дуже чемна і гарна дівчинка. Вчилася на відмінно і переводила бабусь через дорогу. А це Полінкину ногу доїдає її страшненька подруга Оксана. Це шкільний охоронець Вероніка Гаврилівна. Бліда, худа, хвороблива жінка. Не має ніякого авторитету ні серед учнів, ні серед вчителів. Зараз має такий вигляд через алергію на м'ясо п'ятикласників. Що ж, черговий етап будівництва завершений. Ми розмалювали зомбяков. Ось так вони ззаді. В наступній серії почнемо і покінчимо з будівництвом підставочки під цю діораму. Хочу зробити її піщаною, думаю, буде цікаво. Тому не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок, ну і по можливості поставити вподобайку та написати пару приємних слів. На цьому все. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!